Друзі, ми в ось такому будинку зняли для вас квартири. Подивіться, дуже хороша розв'язка до моря. 5 хвилин. Подивіться, гарна вже вулиця. Маємо тут багато поруч магазинів, досить таки симпатично. Друзі, ми в Benidorm, і зараз у нас на огляді квартира 110 тисяч, 65 квадратів, тут 3 спальні і один санвузол. Показуємо тут вхідна зона, ось так виглядає вхідна зона. З вхідної зони ми переходимо в кухню. Ось такі гарнітури. Тут, звичайно, потрібен невеликий ремонт. Бачите, на гарнітури, що, в принципі, може послужити. Дуже багато, що мені подобається, робочої поверхні. І одразу у нас є патіо. Подивіться, дуже велике патіо. Тобто можемо тут поставляти дуже багато всього і ще, дивіться, додатково безліч робочих поверхонь. Тут ми маємо ось таку вітальню. Бачите, ось так вона виглядає по ремонту. Ви можете бачити самі, як тут вітальні. Багато якихось диванів, речей. Маємо дуже велике ось таке зеркало, тобто такий стіл, тут серванти. Подивіться, які круті серванти. Ну, це просто історія. Рухаємося далі. Далі у нас є ще спальня. Маємо ось таке двохспальне ліжко. Навпроти маємо ось такі шафи і зеркало з якимись тумбочками. Тут з вікна вихід у нас на головну вулицю. Далі ми бачимо ванну. Ось так виглядає ванна. Дивіться, тут є умивальник з таким зеркалом, ось така цікава плитка. Тут ми маємо душову кабіну. Душова кабіна досить таки велика, як на мене, і біде, і туалет. Тут ми маємо ось таку невелику монтовану шафу. І ще одна спальня. Вже маємо односпальне ліжко. Тут є така невеличка тумбочка. Вікно у нас виходить в наше патіо особисте. І тут навпроти ще маємо ось такі великі шафи. Тобто місця тут досить і досить багато.